Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Сьогодні у нас таке зимове відео в гаражі. Тому що, блін, покататися не виходить. <laughs> Збирався записати, давно вже збирався записати відос вам, огляд мотогарнітури FreedConn, або якось так вона називається, китайська мотогарнітура. Врешті-решт зібрався і записую цей відос. Знаєте, що це у мене таке? Це петлічний мікрофон. А знаєте, що він отак, ось так от виглядає? Тому що він, бляха, не працює. І доведеться записувати просто на штатний мікрофон телефона, а петлічний мікрофон іде в жопу. Коротше, чуваки, а, зараз почну такою фразою. Багато хто з вас просив записати мене відеоогляд. <laughs> От, але, типа, ні, не багато, але все ж таки просили, тому е, є доля правди в цих словах. Просили мене і підписники в коментарях, і деякі е, знайомі, друзі просили прокоментувати вообще взагалі, що я думаю стосовно китайської мотогарнітури, яку собі ще влітку заказав з Аліекспреса. І от настав час записати такий відос. Це не буде класичний відеоогляд мотогарнітури з її там якимись характеристиками, тому що, по-перше, я не дуже вмію робити такі технічні огляди. По-друге, мені просто, ну, типа, нафіг не треба робити такий огляд, тому що не хочу. <laughs> Я запишу, знаєте що, не стільки огляд, скільки свій відгук а, після використання цієї гарнітури. Я думаю, це буде більш корисно, і ви вже вирішите, на хіба вона вам вообще потрібна чи не потрібна і так далі. А як бачите, в мене їх дві штуки, тому що я брав комплектом а, дві гарнітури. Одну штучку відкладу, щоб звільнити руку для того, щоб жестикулювати. Коротше, давайте так. Я почну з того, вообще, типа, потрібна мотогарнітура взагалі чи не потрібна. Тут е, буду, бляха, банальним, що капець, але все залежить від ваших потреб. Я для себе не знав, потрібна вона мені чи ні. Тому що, е, ну, по-перше, я не так багато катаюсь на мотоциклі, як хотілося би. А по-друге, якщо, ну, брати, наприклад, дві штуки, щоб е, спілкуватися з пасажиром, я не так багато їжджу з пасажиром. А по-третє, якщо брати її, щоб в інтеркомі спілкуватись там з мотобратанчиками, з котрими разом катаємось, тут теж у мотобратанчиків також повинна бути гарнітура. Якщо в них її немає, то від моєї гарнітури, ну, типа, ну, є вона в мене і що. От. Тому я для себе е, Не до кінця розумів, вообще потрібна вона мені чи ні. Але коли, ну, типу, якось на Аліекспресі побачив, що вона по скидончику і вона виходить десь, якщо не зраджую пам'ять, півтори тисячі гривень я віддав за дві штуки. За комплект двох гарнітур. А тим часом, як в українських інтернет-магазинах вони продавали комплект е- за півтори... Ні, зараз я вам скажу. Да, півтори тисячі гривень коштувала одна гарнітура і е, три тисячі гривень, три тисячі гривень за дві відповідно. Тому е, я так подумав, ну бляха, в два рази дешевше, щоб не взяти. Щоб не взяти, попробувати. От, взяв, попробував, і от що я вам скажу. В принципі, штука прикольна, але так, щоб прям дуже необхідна мені, я б не сказав. Я б, от без неї, без неї я можу обійтися. З нею, да, звісно, прикольніше. А перший раз я її е, використовував одразу як купив, е, одразу як її отримав. Ми з дружиною поїхали удвох на мотоциклі, я встановив їх на шоломи, і ми удвох їхали і розмовляли. І я можу сказати, що це, ну, прям дуже зручно. Тобто не, не треба, тобто не треба е, там кричати із шолома в шолом, щоб щось там десь почути, особливо на швидкості. Е, дуже зручно. Коли їдеш з пасажиром, прям кайф. От. Е, це набагато полегшує спілкування, скажімо так. Другий момент, який мені сподобався, це те, що, наприклад, коли я їду е, десь по трасі один, е, і ця дорога там займає там годину, півтори, може дві години. Особливо, якщо це дорога просто напрямок, прямий, така, ну, типа, не, не сама цікава. Я не записую в цей момент відоси і щось не розказую, а просто їду з точки А в точку Б. Бляха, як сумно так їхати. А, тому гарнітура дуже спасає, тому що я просто вмикаю на телефоні музончик і слухаю музончик. От, і під орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ, ми далі їдемо і прям все чудово. От. Тут теж є ну, зручність. А, декілька разів е- дзвонило мені під час того, як я їхав на мотоциклі, я відповідав з мотогарнітури. Теж можу сказати зручно. Є там вже деякі нюанси стосовно зв'язку, що може десь, <clears throat> десь мене не дуже гарно чутно, десь я не дуже гарно там чую, коли їду на мотоциклі і в цей момент мені дзвонять, я відповідаю. Але все ж таки можна відповісти, і найголовніше це те, що коли ти їдеш на мотоциклі, якщо в тебе немає гарнітури, ти просто їдеш, і тобі, тобі хтось дзвонить на телефон, а в тебе телефон десь лежить в кармані, та хрен ти його почуєш. Ну, прям не вібро не допоможе, ні максимальна гучність динаміків, взагалі нічого. Ну, типу, не почуєш. А от, е, тому, типу, в цьому плані мотогарнітура теж прикольна штука.
От, але, ну, прям, щоб я дуже-дуже-дуже сказав, що, блін, як я без, без неї раніше їздив, такого немає. Є свої плюси, безумовно, прикольно, але, ну, типа, якщо б в мене її не було, я б нічого не втратив. Ось якось так. А стосовно якості гарнітури. Давайте я сразу, е, одразу по плюсах пройдусь і потім е, по мінусах. А, що мені подобається? В принципі, ну, нормальної якості е, сам корпус гарнітурки. Е, мені сподобалось, що в комплекті йдуть два види кріпежів на шолом. У мене, наприклад, отут от, е, такої, як, як прищепка, що, щось таке е, кріпиться. А на шолом е, дружини е, інший я взяв інший кріпіж, і він на двосторонній скотч приклеюється, тому що там трішки інакше <clears throat> форми шолом, і на нього такий сарямба, в мене виключилась камера. Ну і грець з нею. Ох. Я просто вирішив, що з іншого ракурсу теж буде прикольно. Ну окей. Е, про що? Про інший шолом. Там е, інше кріплення, тому що інше кріплення. Так, воно чпунь. Ой, я не попав. <laughs> Такий же, такий же у мене вік, що я вже з першого разу можу, бачите, не попасти. Пожилой блогер. О, є. От. Отак от вона а, сюди цепляється на шолом. І в принципі, ну прикольно. А, така вона бум-бум-бум. Ну, прям, типу, по якості прикольно. Подобається. А, кріпежі, пластик, все, все класно. А, підключається вона через мікро ю ес бі і на зарядку, і на ці мікрофон і динаміки. Чпунь. Все чітко, все круто. От, в комплекті йдуть всі наліпки, двосторонній скотч і так далі, для того, щоб закріпити мікрофон, ці динаміки в шоломі. Батарея дуже нормально е, тримає акум. Я не заміряв, скільки вона пропрацює від там, ста відсотків заряду до повного розряду, але ну прям на декілька покатушок, покатушок хватає. От, не, не цілий день, а, от, а ну прям виїхав, покатався там е, декілька годин, потім на наступний день виїхав, покатався декілька годин, на наступний день покатався декілька годин і так далі. От, а потім вона ще не розрядилась, я її просто думаю, ну заряджу, щоб не, не сіла в дорозі. От, тому а, акум хороший. Ще із плюсів, а, як я вже казав, це інтерком, тобто ти її можеш коннектити з іншою мотогарнітурою такою самою.
І їхати о, на одному мотоциклі удвох і розмовляти, і прям супер-пупер. А нещодавно їздили з другом на такому ж баджаджі катались, і в нього мотогарнитура такої самої фірми, і в нас їх теж е- вдалося сконектити. І, по суті, ми їхали і розмовляли теж удвох, і, в принципі, так, теж прикольно. Е- стосовно мінусів е- цієї поїздки, і коли ми удвох так от їздили і розмовляли, розкажу чуть пізніше, вони є. А, Тобто, що, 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 що? А, ну, звісно, ціна. Ціна прям вообще сказка, тому що, ну, якусь сену купувати нам за п'ятсот баксів, ну, вибачте мене. <laughs> Не, не такі ми вже і багаті. От. Що ще? Та, в принципі, напевно, що і все. Ну, типу, стандартний набір, що вона і мотогарнітура з телефоном, і можна музику слухати, і можна інтерком підключати. А, ще в ній радіо є. Але я, ну, жодного разу не користувався, тому я не знаю, як воно працює, нормально чи ні. Тому нічого не можу сказати. Ну, але ще є радіо, якщо, якщо що. От. Стосовно мінусів, що можу сказати? Е, ну, я думаю, це єдиний, напевно, що мінус. Може, може і ні, але... Ні, є декілька мінусів. Дивіться, коротше, <clears throat> стосовно мінусів. Шапку поправлю. А, ну, по-перше, це якість звуку. Тобто, звісно, це не якийсь там Роман Хардон, <laughs> джей бі ел і так далі по звучанню. Тобто, якщо ви слухаєте музику, то там не буде якихось глибокої музики, там з басами крутими і так далі. То, тобто, якщо ви меломан, то ви хрен кайфанете. От. Але, ну, типа, музика є, вона, типа, грає якось, не дуже воно якось напрягає цей звук, тобто він не хрипить і так далі. Тобто, слухати можна в дорозі краще з таким, ніж без вообще ніякого. От. Тому, в принципі, ну, якість звучання, ну, не дуже. Плюс є ще момент такий, е, ми коли, от, е, повертаюсь назад, коли ми е, каталися з другом удвох і законектили з ними цими гарнітурами, е, я відчув таку річ, коли ти розганяєшся десь, ну, приблизно там вісімдесят-сто кілометрів на годину, то вже дуже важко розібрати, е, що там твій е, братюлькін говорить. Тому що вже є, е, я не знаю, чи то шум вітру е, так вже доноситься в мікрофон, е, чи фіг його знає. Ну, коротше, дуже важко розібрати те, що тобі говорять е, в мотошоломі. От. Ну, Це, звісно, блін, китайська гарнітура. Що тут скажеш? Тут е, самі дешеві компоненти використовуються для того, щоб там вставити в той мікрофон, в ті навушники і так далі. Тому це зрозуміло. Але якщо там, ну, типу, швидкість, не знаю, там шістдесят сімдесят, то, типу, нормально спілкуватись можна. Радіус дії там, я не знаю, ну, метрів, напевно, що триста, десь так. Це так, щоб без лагів по звуку було. От, щоб нормальний був все ж таки звук. Ще з мінусів можу сказати, ну, напевно, це мінус, я точно не впевнений, але напевно, що це так. А, підключення до неї може більш якісних е, тих самих мікрофонів і, і так далі. Тобто в неї роз'єм е, мікро ю ес бі, через котрий підключається і мікрофон, і навушники. Я не знаю, можливо, якщо є більш дорогі а, мікрофони і навушники, котрі підключаються через цей самий роз'єм, можливо, вони будуть працювати. А можливо і ні. Я не знаю. Тобто, якщо б в неї був би якийсь універс... універсальний вихід, типу джек три з половиною міліметри, тому, ну, це була б, типу, уніфікована така модель, і ти б міг який завгодно мікрофон туди підключити, і все було б супер. Але ні. А, просто через мікро ю ес бі. Ну, хоч, хоча, напевно, можна якось модернізувати, але це не, не точно. От. Ще, я не знаю, ще не перевіряв, можна, чи можна її підключити на декілька інтеркомів. Ну, тобто, щоб спілкуватися не з одним, не з однією людиною по інтеркому, а щоб у вас в групі було там, ну, три, п'ять, шість чоловік. Не знаю, мож, можна так чи ні, тому що це найнижча модель у лінійці. І, і ще одне. Не знаю, можна, чи можна її підключити до, по інтеркому до інших брендів. Наприклад, там, якщо у тебе там у мото братюлькіна якась Сена, чи зможете ви з ним сконектитись, він з твоєю китайською, і ти з його Сеною. От. Тому що ми перевіряли е, гарнітури одного бренду, просто різні моделі, і вони конектяться. В принципі, я думаю, ну, я, я не знаю, чесно, я не гуглів цю інформацію, не, ні, нічого не, коротше, по, по цьому не читав, не, не, не заморачувався на цей счет. От, але якщо не можна підключитись до інших мотогарнітур, інших брендів, ну, то це мінус. Якщо можна, то це плюс. Так що таке. Я просто не, не пробував. А, ну, такий, я не знаю, огляд. Якщо, якщо є у вас ще якісь запитання стосовно цієї гарнітури, можете написати в коментарях, відповім.
Я не знаю, просто що про неї більше казати, це не якась, типа, прям вау-штука, на яку треба витрачати час і записувати відос, але я це зробив, тому що, тому що ви просили. От, ви просили, я зробив, я записав, і контент е, зимовий, хоч який, хоч такий, повинен на каналі виходити, щоб вам не сидіти і не сумувати. От. Тому, напевно, що на цьому будемо завершувати. Ставте лайки, якщо чи вподобайки, як, як вам більш подобається. Якщо відос сподобався чи був корисним, пишіть ваші коментарі, якщо залишились запитання, чи просто стосовно цієї гарнітури, чи вообще взагалі теми гарнітури, якщо є що написати, можете написати. От, а ми з вами вже побачимось у наступному відосі. Що це буде за відос, вообще без поняття, тому що, бляха, зима, лютий. Тут ще ці свинособаки щось можуть знову почати, а може і не почати. На хер на них. От. І, коротше, побачимось з вами в новому відосі. Про що то буде, я не знаю, але про щось то буде. Ну все, друзі, дякую вам за перегляд. На канал Мій Перший Мот мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока. А це мій стілець.